Для вас минула хвилина, для мене більше місяця пошуку замовлення, розчарування від неможливості доставити замовлення, випадкового потрапляння на ось цей сайт німецький. Таки завершилося успіхом. Пам'ятаєте класних пацанів, які пролюбили ось цю шайбочку, яка має отак прикривати знизу фільтр. Суть в тому, що там всередині лежить от така пружинка, яка, як на мене, мала би підпирати оцей фільтр доверху якось. Але вона сюди дуже легко входить, вона там просто стоїть для галочки. Я не знаю, що вона підпирає, що вона має підпирати, чи має вона якось підпирати його, чи це просто... Ну, він там просто болтається. Я не знаю, чи є тут ущільнення на цьому кільці. Чорт його знає. І без цієї шайбочки зібрали назад. Крім того, під цією шайбочкою є ще от такий гумовий ущільнювач, який ставиться отак знизу і дозволяє ущільнювати всі можливі площини. Тому сьогодні ми нарешті зберемо Walter назад і <clears throat> зможемо знову зробити його рухомістю, бо зараз він вже більше місяця нерухомість. Ну, на жаль, оцей комплект ущільнювачів ось такий, ось цим кільцем новим на стакан, оці шайбочки на болти, на зливну пробку, на болт, який кріпить стакан. Вони продавалися в комплекті з фільтром, тому в мене залишиться запасний фільтр, бо я раніше окремо фільтр вже купував. Тож, залишайтесь, сьогодні ми, скоріш за все, запустимо мотор. Пам'ятаєте останній шматочок відео, де ми намагалися розібратися, а що ж не так ось з цією пружинкою та цим фільтром. І, як було показано там, не вистачало оцієї шайбочки і оцієї втулочки. Ось сюди вона має йти. Отак. І це вже все тоді стає в стакан і розпирається до корпусу не губися. До корпусу масляного фільтра. Тому сьогодні, нарешті, місяць майже очікування, в нас є і оця нова резинка, бо ця, бачите, вона така сплющена, стара-стара. Ось вона новенька. Давайте би чимось відкриємо.
Йди сюди. О, так. О, молодець. Як добре лягає, а? Красота. Тепер наш болтик. В комплекті йде от така шайбочка знизу. Потім це ось шайбочка сюди. Це сюди. Сюди йде ущільнювач наш. Потім наша велика шайба. Іч, воно обережненько. Це все доблесно накривається фільтром. І лише потім сюди йде оця пружинка. От такий бутерброд має вийти. Не знаю, до речі, як його. Все одно мені не подобається. Все одно таке враження, що він якось тримається, не впирається в основу. Чорт його знає. Ну, може, це так лише здається. Ладно, пішли ставити це на машину. Ну що, намагання розібратися what the fuck is going on привело мене до наступного. По-перше, оця резинка вставляється всередину цієї шайбочки, там є проріз, ось тут, ось тут. І, відповідно, вона всередині. По-друге, оця пружинка, як я і думав, що вона має підпирати фільтр, кидається вниз. Потім зверху йде оця шайба. І потім зверху йде фільтр. І тоді в цьому є якийсь сенс, вона його доволі сильно притисне, і фільтр буде насправді виконувати ту функцію. От дивіться, як він продавлюється до упора, але він точно тоді давить наверх. От тепер я буду спокійний. Пішли ставити. Масляний стакан встановлено на місце. Дуже незручна, чесно кажучи, конструкція, скажу вам чесно, по відчуттям. Ну прям, не знаю я, хто таке придумав. Дуже незручно. Прям дуже-дуже. Ну що, тепер заливаємо масло, мастило і будемо запускати Walter вперше за місяць.
Залив поки що десь приблизно 6, 6, перепрошую, які 6? 5,5 літрів мастила. Одну каністру повну, з другої літр з копійками. Я ще не заводив, трошки крутив без запуску мотора, крутив мотор, вимикаючи бензонасос. Зараз покажу вам, як там все знизу, ніби все сухо поки що. Мастило, правда, трохи густе, бо холодно. Так, що ми маємо? Ми маємо тут поки течі нема. Зливна. Маємо ось фільтр, корпус фільтра. Я там не знаю, видно, не видно. Видно щось трохи фокусу. Ось так. Ну, ніби теж сухо поки що. Все затягнуто. Давайте пробуємо робити перший пуск. Погнали. Залив поки що десь приблизно 6, 6, перепрошую, які 6? 5,5 літрів мастила. Одну каністру повну, з другої літр з копійками. Я ще не заводив, трошки крутив без запуску мотора, крутив мотор, вимикаючи бензонасос. Зараз покажу вам, як там все знизу, ніби все сухо поки що. Мастило, правда, трохи густе, бо холодно. Так, що ми маємо? Ми маємо тут поки течі нема. Зливна. Маємо ось фільтр, корпус фільтра. Я там не знаю, видно, не видно. Видно щось трохи фокусу. Ось так. Ну, ніби теж сухо поки що. Все затягнуто. Давайте пробуємо робити перший пуск. Погнали. Перший холодний пуск Walter. Walter, не підкачай. Ич. Привіт, Walter. Давно не бачились. Абсолютно холодний пуск. Щось пішло не так. Ще разочок. Щось мені не подобається, що мастило не гасне. Давайте ще разочок.
Ура! Мастило погасло! Як вам перший холодний пуск? Особливо врахуйте, що я вимикав бензонасос і крутив мотор без бензонасосу, щоб трохи закачатись. Walter молодець. Прогрівочні обороти 2000. Цікаво, чи так має бути. Пробую записати звук мотора на телефон без мікрофона. Тут гудить лише пропелер. Сам мотор майже беззвучний.